Друзі, всіх вітаю на каналі Зелений Простір. Сьогодні хочу вас познайомити ось такою чарівною, дуже оригінальною, незвичною для нас поки що рослинкою. Це драцена. Так. Це такий колір саме у драцени Голді або Голдіана, ще її називають. Що ж це за така драценка? У нас вона в країні порівняно нещодавно з'явилася. Ось в продажу. Дуже оригінально має смугасте листя, бачите, як зебра. А ця рослина родом з тропіків, зростає у вологих лісах. Ось вона невисока росте, десь 60 см у висоту може виростати, а діаметр її стовбура з часом десь близько 1 см. Ось. Трошки незвично по типу росту, по догляду, порівняно з відомими нами драценами. Ґрунт треба підтримувати більш волого, ніж звичайних нам драцен вже звичних, оскільки ця драценка росте саме в низинах лісу, а до світла не так багато. Ось, і постійна вологість є. Тому місце без прямого сонечка, але доволі світло в кімнатних умовах. Як ви розумієте, в природі ліс і в наших кімнатних умовах освітлення – це зовсім інший рівень світла. Тому тримаємо в світлому місці, але без прямого сонця, ось, особливо весняно-літній період. Бачите, так у горщику йде по дві штучки. Це дві рослинки, вона росте вверх. Ось, може, можливо, давати діток, я про це не знайшла інформації. Це вже по факту росту можна буде зрозуміти, але те, що я гадаю, її можна розмножувати, наприклад, відрізати стовбур, поставити на вкорінення, так можна і, можливо, вона дає діток. Знову ж таки, сорт у нас новий. Ось, тому ще якихось таких знань по догляду і росту у нас особливо немає. В інтернеті я теж особливо не знайшла. Ось, тому, бачите, хто хоче мати таку красуню незвичну драценку, можна її придбати вже у нас в країні. Вона дуже вирізняється своїм листям. Смугаста мені подобається, я і собі таку залишила, хоча я драцен не вирощую. Ось, але повз неї пройти теж не змогла і не втрималася. Красиво. Що тут не кажи, але дуже красива драценка. Ось така Голді.